Жив за старих часів бідний Тесля. І була у нього кішка. Любив її дуже господар. Щоранку, як йшов на роботу, залишав їй їжу, а ввечері рибку приносив. Кішка теж любила його. Так вони і жили. Але якось напала на Теслю хвороба, очі захворіли. Оглянув лікар хворого та й каже: «Тяжка недуга, навіть не знаю, як тебе зцілити». Розхворівся Тесля, працювати не може, грошей зовсім не стало. Як тут купити кішці рибу? Ось він і каже їй: «Хоч і бідно ми з тобою жили, але все ж таки непогано. А зараз я зовсім осліп, вилікувати мене ніхто не може. Не маю я чим тебе годувати. Не гнівайся, доведеться тобі іншого господаря шукати». Заснув Тесля. А кішка ніби зрозуміла свого хазяїна, підійшла до нього, сіла на подушку і стала старано очі Теслі вилизувати. Спочатку ліве, потім праве, ліве, праве, ліве, праве. Ніч минула, настав день, а кішка все очі господаря вилизує. І диво! Біль в очах у бідолахи почала вщухати. Минуло 10 днів. І очі у тесляра перестали боліти, і став він бачити так само добре, як і раніше. Тільки от у кішки очі стали слабшати. З кожним днем все гірше вона бачила. А якось, коли господар спав, тихенько зникла.